Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою дня і доброго раночка. Так, я зараз відправляюся по молоко. Ось тут мені йти недалеко, оділася достатньо легко, а в принципі на вулиці не холодно. Єдине, що треба було галоші одягати, я чогось кросівки наділа, а достатньо волого. Дощик вчора пройшов такий добрячий. О, Мурка прийшла. О, так що я зараз відправляюся по молоко, буду починати день. Мені потрібно багато молока, тому що я в таку пору дуже люблю пити какао. О, так що молочка повинно <laughs> бути багато, да, Мурка? Все, я побіжала. Все, друзі, молочка купила. Авоська прикольна, але занизька. Я хвилююся, що ото і вона бацне об асфальт. Оце мені дівчина зв'язала тут, можна сказати, сусідка Настенька. От. Так що така авосічка. Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. Мені прийшов ось такий пакован квітів, це від моєї підписниці, від Наташі. Наташ, тобі великий привіт. Давайте зараз з вами устроїмо розпаковочку. З вами це робити не буду, щоб камерою не мотати, не дергати. Зараз я все подивлюся, розкладу і вам покажу. Або давайте разом, якщо хочете. Ну, давайте, може, попробуємо так разом будемо витаскувати, що мені там прийшло. Зараз я це все порозрізаю. Дуже цікаво. Я приблизно знаю, що вона мені там положила. Там дуже класні квіти, деякі я сама вибирала, деякі вона положила по своєму, ну, то, що вона захотіла. То зараз подивимося, з чим Наташа зі мною поділилася. Так, я розпакувала, будемо дивитися. Тут дуже багато всього. Ось. Так, тут я ще в неї просила насіннячко мені прислати. Так, це гвоздика, вона мені насіння прислала. І тут повинен бути, як його називають, дельфініум. От, і саме різне насіння. А, це ще, знаєте що? Гібіскус. Гібіскус дуже гарний. Я вам спробую ставити фотографії, там дуже гарний гібіскус. Ось, це вона мені таке насіннячко положила, буду складати на підлогу. <laughs> Так. Ой, тут мені це, я в неї просила, це я гроші поверну за це, дуже офігенний антипреспірант. Я вже вам про нього розказувала. Я, по-перше, не знаю, в яких магазинах його можна знайти, бо тут я в нас на місцевості ніде не бачила. Це взагалі дуже класний антипреспірант. І рукавички вона мені положила. Дивіться, які класні. Ой, прям професійні, круті рукавички. Дякую, Наташ, дуже приємно. Якраз мені будуть, <laughs> бо в мене закінчилися. Так, дуже класно, дякую тобі велике. Так, це антипреспірант. О, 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 о.
Неначе вона таке враження, що купила чи що. Сподіваюся, що це твоє. Як вони називаються, ці штуки, я забула. От. Як же вони називаються? Я, може, підпишу, дивіться, які вони класні. Це воно прям таке потім буде, неначе, знаєте, воно витримує морози, і воно неначе буде такі розводи на окнах. Мені дуже сподобалось, я прям собі такі захотіла. Ось дві штучки такі гарненькі вона мені положила. От, дякую, Наташ. Блін, краса. Так, далі йдемо. Так, ожина, ожина безколючкова. Це дуже класний кущ є у неї. Вона мені тут, здається, два корчика, чи це один? Один корчик, да? Ну, потім я буду розглядати, це кущик ожини безколючкової. Вона мені вже висилала, один більш-менш прижився, другий ні. От, і ну, щоб точно вже було все добре, вона мені ще вислала. Я знаю, куди я його посаджу. Так, потім це гібіскус. Це добре, що і барбарис рядом. Да, все, я побачила тут барбарис. От, я вам потім ще зблизька все покажу. Так, ось це гібіскус. От, ой, блін. <laughs> Оце гібіскус. І барбарисик дуже гарний, колоновидний, такий неначебто повинен бути. А це от в неї він, дивіться, яке корінця хороші. От такий дуже класний в нього таке листячко, барбарисик. Блін, краса. Ой, ой, друзі, я просто не можу. Я вам буду вставляти фотографії, вона мені їх по цей. Це керія. Керія. Дуже класно воно такими квіточками цвіте навесні, ранньою весною. Дуже мені подобається керія. Так. Потім, як так, щоб акуратненько все. О, все ж таки поклала гейхеру. Ой, дякую, Наташа. Я знаю, що в неї її небагато, вона розрослася. Дякую, Наташа, дуже щедра. Дуже щедра посилочка. Блін, клас. Дивіться. Так, отакий от нормальний, такий хороший кущик гейхери вона мені поклала, мені дуже подобається. Так, гейхера. Оце, що я не знаю. Я бачу, що тут є живучка, ото, от, напевно, листячко таке, то живучка, а оце що за листячко, я не знаю. Так, і овсяниця сиза, оце, от бачите, воно так схоже на пиріжчик, але це овсяниця, і вона потім так розквітне, дуже гарненька буде. От, краса. Краса неймовірна. Так, йдемо далі. Це лілейник помаранчевого кольору, дуже гарний лілейник. Ви потім побачите, коли він буде в мене цвісти на наступний рік. Отакий от здоровий корч лілейника. Блін. Ой, в мене буде сама квітуча хата.
Так, а це що? Добре, що підписала піон. Це піон вона мені поклала, і він дуже гарний. Вона мені фотку вислала, дуже гарний піон. От, дуже велика тобі, Наташа, дякую. Це все на цьому. Дуже багато квітів. В мене тут просто буде якийсь квітковий рай. Я так відчуваю. Я вже на цьому, на слідуючому році буду дуже сильно, ну, дуже сильно, давайте не буду казати, просто я буду за ними вже піклуватися. Якщо вони в мене тут росли самотьоком, хто як мог, то на наступний рік я вже планую заботитися о своїх квіточках. От, і ось такий от класний, дуже щедрий подарунок, Наташ, дякую, дуже класні квіти. Задоволення, чесно, немає меж. Я тут себе тримаю всіма руками. Зараз я це все швидесенько посаджу, щоб воно ні в коєму разі не постраждало. І в мене будуть тут дуже гарні квіти, друзі, дуже гарні. От, цей піончик, ви як побачите, я ж обожнюю та піони. Ой, так, значить, поки земля таяла, поки більш-менш нормально, треба швидесенько цим всім займатися. Наташа, просто дякую тобі велике. Наташа дуже класна людина, от, і ми з нею дружимо, і я дуже рада цій дружбі. От, і ось такі ще й презенти я отримала. Друзі, я порозкладала всі свої подарунки, спеціально повитаскувала, щоб ви бачили, які класні корчики вона мені повисилала. Прям такі от корінчики добрі, все прекрасно дійшло, дуже швидко за сутки новою поштою. Просто супер. Воно прийшло ще вчора, але воно прийшло в 6 вечора. І мені Наташа каже: ну, Катя, все, вже не їдь, тому що ти все одно садити не будеш, нащо ти будеш це по темноті таскатися? Ну, і я так <laughs> подумала. Оце сьогодні зранку з'їздила. Так, і це в нас гібіскус. От, три корчика дуже гарного гібіскуса. Я там сказала насіння гібіскус, ну ми до нього ще дійдемо. Просто от, давайте зараз. Просто чисто візуально воно виглядає як насіння гібіскусу, але, скоріш за все, може, це дельфініум, ну і гвоздика. От. Так, давайте. Блін, <laughs> я взагалі у захваті, чесно. Так, тут ось такий класний, це вона сама його вкоренила. Ой, листочок відвалився. Це вона сама його так вкоренила, це барбарісик. Он, дивіться, які в нього листочки. Які класні, такі гарні-гарні. Він такий повинен бути колоновидний. Я його сюди наперед посаджу, буде дуже класно. Так, оце то, що я вам казала, дуже класна, як її там, господи, просто піонія. Піонія. Так, оці от штуки я вам підпишу, як воно називається. Воно дуже гарно, це я побачила. От, і кажу: Наташа, дуже хочу таке. Вона каже, в мене є, але воно виглядає так, неначе вона купила.
От, так що, дивіться, який класний. Так, це ожина безколючкова, про яку я вам розказувала. От. Дивіться, я її зараз придумаю, куди посадити. Отак от. Так, тут гейхера, от, це овсяниця Сіза, то, що я вам казала. От гейхера, яка класний такий кущик. Теж його зараз наперед посажу. Оце, я думаю, що живучка, а оце я не знаю, що таке. І от в іншому пакуванні воно теж було. Я пропустила, от там, де лілейник, там, оказується, ще отаке от було, тільки що розворачувала, розгортала і знайшла. Мені це нагадує маргаритки. Може, це маргаритки? Такі. Так, далі. Це керія, ось вона. Це керія. Оце, ні, набрехала. Оце було разом з керією, я не помітила. А разом з лілейником була оця штука. От, я зараз попитаюся в неї, що це, щоб я вам підписала, щоб ви знали. Теж дивіться, які класні корчики поприходили, яке корінця добрі. От, дуже багато всього, дуже і такі класні і квіти, і це, і ожина просто супер. Наташа, дякую. Оце добре, що ти далеко живеш, бо я б тебе тут вже зацілувала. Чоловік би возмущався. Твій, <laughs> мій ні. От. Так що все, цілую тебе на відстані, велике тобі дякую. Зараз я це все буду садити. Друзі, всім привіт із майбутнього. Я до вас буквально на декілька слів. Справа в тому, що те відео, яке ви зараз дивитеся, в мене минув вже майже тиждень, напевно, як я розпакувала свої квіточки і в той же перший день їх посадила. Але от зараз монтую це відео і бачу, що я вам не зняла навіть трошечки, що все вже добре, все вже в землі, все нормально. Так що от звітую, показую вам. Просто я так довго поралася, так довго це висаджувала. У мене тут трапилось запаморочення, я почала пересаджувати квіти, які я тут вже посадила. Щось мені почало не подобатися, я тут ковирялася, ковирялася по тому болоті і доковирялася, що вже так стемніло, що я абсолютно нічого не бачила. Це вже були не сумірки, а просто ніч. От, ну, я все посадила, багато з квітів посадила на постійне місце жительства, а деякі на тимчасово. Просто закопала, щоб вони пережили цю зиму, а навесні вже будемо їх пересаджувати. Все-все-все ще в перший же день я тут закопала. І піони, і лілейники, і овсяниця сіза, і он там квіточки, і живучку бачу, і отут от в мене під цими коробками, тут в мене, як його, барбаріс, там гейхера. Ось ці квіточки, не пам'ятаю їх назву, от одна, не посадила її, а он друга, друга вже посаджена. Ну, вони мені нагадують, схожі на полинь. От, теж дуже такі гарні, зиму терплять, так що все буде добре. Я собі прямо уявляю, тут калітка, заходиш, тут такий кущ отої полині, тут великий кущ гейхери і плетиста троянда. Красота, красота. А я побіжала відігріватися, бажаю вам гарного просмотру.
От відео вам ще трошки залишилось. Зараз я голубці приготую <laughs> і будемо вже відпочивати. Так, ось так. І можна включати газ. Нехай собі тушиться, я нарешті за день відпочину трошки. <laughs> Зроблю довгоочікуване какао. Буду відпочивати. Ух, так, друзі, я таки догралася і виключила світло. Отак от, ну, нічого страшного, я нагріла молочка, гріла не на цьому. Ух. Гріла не на плиті, а ну, не на пічці, а на плиті гріла. Так от, зараз буде какао-коко, коко-коко. Так от. Так, біжу за молочком, воно у мене тут поряд. Ой-ой-ой, на щось наступило. Так. Цю шкурочку просто ненавиджу. Посуда грязна, все грязно, води нема, світла нема, нічого нема. Так от. О, гаряче. Зараз розілью, це факт. Така от атмосфера прикольна українська. Бац. Сюди тепер. Все, будемо пити какао без світла. Романтик. Я і Мурка.